Дніпро бушує. Подивіться, як на злетівському арку у Старій Огріні, як бушує Дніпро. Сьогодні 13 числа, п'ятницю. Сніжок випав. Дивіться. Просто шалена сила. Воля. Давайте побажаємо, щоб Дніпро позмивало оце все, що ото всякі курви там набудовують. Чортовій матері. Чи бісовій мамі, не знаю. Оце все. Те, що не є природнім, хай чортовій матері позмиває. І оті, хто отаке творить. Місто без дощі далі.